Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Саме про погоду ми будемо сьогодні говорити. І це, ця тема стосується погоди в серпні дві тисячі двадцять третього року. Ми вже розглядали погоду на весну, на червень та липень і на осінь дві тисячі двадцять третього року. У нас залишився один місяць – серпень. Це дуже важливий місяць, тому що в цьому місяці якраз і заготівлі ми робимо, в цей час достигають всі плоди, ягоди, і якраз дуже-дуже важливо в цей місяць отримати гарний врожай і зробити заготівлі. Давайте розглянемо, яка ж все-таки погода нас чекає після липня, який буде досить теплим. А от що нам серпень готує? Спочатку розглянемо західну астрологію. Отож, дивимося, у нас якраз один місяць, серпень, поділений на три частини, три декади. І у нас планети, які відповідають за погоду. Найбільше відповідають за погоду – це Сонце, Марс, Венера та Юпітер. Це, згідно наших досліджень, за останні роки якраз ці планети і виконували цю важливу роль. Причому, нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році у нас був теж гороскоп, і ми аналізували його. Так у нас в минул-, минулому році Венера в цей час нахо-, знаходилася в знаці Лев, але вона була не ретроградна і вона знаходилася до п'ятого вересня. Отож у нас і вересень був дуже жаркий на початку. І Юпітер в минулому році знаходився в знаці Овен. Зараз він, як бачите, в знаці зовсім іншому. Що ж, давайте спочатку тепер розглянемо по всі планети, і не тільки планети, у нас сонечко – це світило. Отож світило наше буде весь місяць знаходиться, майже весь місяць знаходиться в знаці стихії вогню в Леві до двадцять третього, а потім перейде в знак Діви. Венера буде, на жаль, ретроградна, хоча в знаці Лев. А це значить, що вона не зможе розкрити свій потенціал в повну силу саме в знаці Лев. Отож, трошечки буде допомагати сонечку, але це не так, як би це було раніше, якби це був прямий рух. І якби ще були дві планети теж в знаках стихії вогню. Марс у нас буде в серпні в знаці Діва до двадцять сьомого серпня, потім перейде в знак Тереза. Як бачимо, немає у нас зовсім стихії вогню. Юпітер в знаці Телець – це земля, це прохолода.
І далі у нас ще є дві важливі планети. У нас Сатурн та Нептун будуть знаходитися в знаці Риби. Але ви бачите, у нас значки Ре, ретроградні ці планети, а вони в ретроградності не можуть видати повну силу. В силу, якщо це знак стихії води, то це можливо, можливо було б дощі, опади. Але, як бачите, тут трохи-трохи потуга буде, але її буде мало для того, щоб оці Юпітер і Марс, бачите, у нас в прямому русі, і вони в знаці стихії Землі. Отож, у нас буде не так і вже жарко. Уран буде знаходитися в знаці Телець, Плута, Плутон буде ретроградний, але ретроградний в знаці Козиріг. Плутон – це льод, це прохолода, тому в Козирозі він теж дає холод, але ретроградний, тому середня температура, як бачите, у нас стихія Землі дуже багато займає, і у нас якраз стихія Землі і буде цю погоду нам давати. Ми весь час пишемо і чорний, і білий місяць, і теж записуємо, в яких знаках він знаходиться, вони, він знаходиться, то це ми вже знаємо, що не впливає на погоду саме ці показники, тому ми їх ми малюємо, пишемо і далі спостерігаємо, тому що це дуже цікава річ спостерігати за погодою. Це у нас західна астрологія. По західній астрології ми вже декілька років робимо аналізи, і ці аналізи, аналізи підтверджуються. А зараз ми розглянемо ще один прогноз погоди. Це прогноз, який ми склали завдяки ведичній астрології. Вона має відмінність від західної астрології, і зараз ми з вами побачимо цю відмінність. Знову ж таки, ми поділили на три частини весь місяць, і які планети, згідно ведичної астрології, у нас будуть працювати в відповідних знаках зодіака на погоду. Сонце буде знаходитися в знаці Рак до сімнадцятого серпня. Це вода, це стихія води, то тут можна чекати трошечки дощу, будуть опади. Далі перехід буде уже сонечка в знак Лев, стихії вогню, після сімнадцятого вже почне працювати ця енергія і до кінця місяця. Венера буде, на жаль, ретроградна, але в знаці Лев до сьомого серпня. Весь час у нас енергії трошечки переклик, накладаються один на одного, зв'язані ці енергії з знаками зодіаку. І у нас після сьомого вже перехід буде в знак Рак. Венера перейде в знак Рак і до кінця місяця буде. І це ретроградна якраз Венера в цей час буде. Марс якраз по ведичній астрології, який відповідає більше всього за погоду, до вісімнадцятого серпня буде в знаці Лев.
Побачимо, наскільки він спрацює. А далі він перейде в знак Діва, знову стихія землі. Юпітер буде в знаці Овен весь місяць. Це повинно бути дійсно тепло і навіть жарко, спека буде. Сатурн буде знаходитися в знаці Водолій, стихія повітря, і він буде ретроградний. Тобто не сильно він буде і вітром ганяти влітку. Хоча при такому розкладі, як ми бачимо, то тут можуть бути якраз вітер, циклони можуть приносити і дощі, і град, і ці різкі коливання температури. Раху та Кету не, від, не впливають особливо на погоду, тому ми їх не розглядаємо. Таким чином, ведична астрологія нам дає можливість трохи, середина, бачите, якраз серпня, буде тепла, але тут будуть дощі, циклони. Друга половина теж у нас може бути тепло, і це тепло буде давати Сонце та Юпітер. А Марс і Венера, які відповідають більше за погоду, вони будуть в знаці стихії води і знаці стихії землі. Ну, ніби і трохи схожа по ведичній астрології ситуація, але вона трошечки різниця. Знову ж таки, будемо дивитися, спостерігати, і потім будемо все це визначати. І наступні роки вже будемо знати, як і що, яка планета в якому знаці буде більше всього впливати на погоду. Ось такий у нас сьогодні прогноз погоди на серпень дві тисячі двадцять третього року, згідно західної та ведичної астрології.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку,
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.